Народ, всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий ножичок будемо заточувати. Це друг дитинства мені дав на заточку. Щас. Ну да, трохи він трохи такий підтуплений. Зараз я його сполосну. Ось тут заклеїмо стрічкою сразу. О, добре. Добре. Так, є таке діло. Тепер треба маркер, щоб в той самий кут попасти. Відмітимо маркером. Тут. Оливи. Олія оливи. Погнали. Це кутотримач. Короче, друзі, точив, точив, щось попробував, як ріже. Короче, не сподобалось, як воно ріже, потім поміряв кут. А оказується, там кут, короче, загострення повний на 50 градусів, 25 на сторону. Ну, це реально, виходить, лом. І плюс там зведення таке, що, от дивіться, я виставив 19 градусів на сторону. І от яка фасочка виходить широка, бачите. Тобто там зведення було, ну, реально там міліметра, не знаю, 3. Дуже таке. Теж ломове. Короче, отже, я вирішив трохи знизити кут на 19 на сторону. 38, виходить, загальний кут. Ну і це все дуже довго часу займе, бо треба переточувати повністю всю крайку. Тут і тут. Вже зараз працюю, переточую в більш тонкий кут. Щоб ножик різав. Він геть по-іншому буде різати. З нормальним кутом загострення. Ось такий ножичок. Ось заклеїв.
Коротше, друзі, ось. Прийшлось понизити кута. Понизить кут. Ось, заточив ножиком. Бо дуже там був 25 градусів. Це за великий кут. Ну, ось ріже. Ось так от. Такий ножичок. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте <laughs> лайки. Пока.